Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, пенсіонерам з 1 січня запущено від держави ряд нових виплат, доплат і дорахувань до пенсії, а ряд тих, що були раніше, значно збільшені. Давайте розберемо, що це за виплати, хто їх може оформити. Я про всі детально буду розповідати. Слухайте уважно, тому що суми від 1038 гривень на місяць до 12 975 гривень одноразової допомоги. Буду розповідати і про такі, і про такі. Все детально, як їх оформити, хто з пенсіонерів може, куди йти, що де писати, щоб ви то собі зробили. Якщо ви почуєте виплати, які вже знаєте, то не засмучуйтесь, слухайте далі. Там є ще й дуже багато нових. Чому розповідаю так детально? Тому що дуже багато пенсіонерів навіть не здогадуються, що мають право оформити ці виплати і не отримують належні їм кошти. Тож, поїхали по порядочку, про кожну категорію буду розповідати, все детально буду показувати, розказувати. Розбираємося. І так, почнемо з доплати у сумі 3209 гривень, яку можуть оформити собі дуже велика кількість людей. Але перед тим зробіть дуже просту річ. Натисніть кнопочку «Підписатися» під відео і вімкніть дзвіночок для того, щоб не пропустити якісь важливі для вас новини і ситуації. Всякі виплати, доплати. Я тут про все розповідаю в зрозумілій доступній мові, а не тими термінами, да, якими подаються нам з державних органів, а так, щоб кожна людина могла для себе розібратись. Тож, підпишіться, а я розповідаю далі. Тож, поїхали про допомогу 3209. Дивіться, всього буде згадано 5-6 допомог, тому слухайте уважно, можливо, в якійсь з них ви знайдете саме свою категорію. І так, перша – 3209 гривень. Пенсіонери мають право на щомісячну допомогу за догляд за особами з інвалідністю до 3209 гривень. Виплата передбачена нормами закону України про психіатричну допомогу та відповідними постановами Кабінету міністрів. Грошова допомога надається працездатній особі, яка а. Перше, постійно проживає або офіційно зареєстрована разом з людиною з інвалідністю першої або другої групи, що має психічний розлад і потребує безперервного стороннього догляду. 2. Фактично здійснює догляд за такою особою незалежно від того, чи перебуває вона у трудових відносинах. Сума виплати визначається як різниця між трьома прожитковими мінімумами на кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом домогосподарства за попередні 6 місяців.
При цьому розмір допомоги не може перевищувати прожитковий мінімум, який наразі становить 3209 гривень. Допомога призначається терміном на 6 місяців, але для пенсіонерів, які не працюють, виплата може бути встановлена одразу на рік. Отримати доплату потрібно подати заяву на отримання такої допомоги або у сервісному центрі пенсійного фонду, або через уповноважених осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської територіальної громади або ЦНАП, до Пенсійного фонду України засобами поштового зв'язку, але там потрібно заказним письмом, або в електронному вигляді через портал Дія. Поїхали далі. Наступна допомога – це до 1038 гривень щомісяця доплата до пенсії. В Україні окремим категоріям громадян мають право на доплату до пенсії у розмірі трішки більше тисячі гривень. Про це повідомляє Головне управління Пенсійного фонду України. Йдеться про пенсію за особливі заслуги перед Україною, яка передбачає законом України про пенсію за особливі заслуги перед Україною. Така надбавка встановлюється за визначні геройські вчинки або вагомі трудові досягнення і надається у вигляді додаткових грошових виплат, пільг чи компенсацій. Зокрема, право на пенсію за особливі заслуги мають матері, які народили 5 і більше дітей та виховували їх до 6-річного віку. Якщо мати померла або була позбавлена батьківських прав, таку надбавку має право оформити на себе батько. Пенсія за особливі заслуги встановлюється як надбавка до основного виду пенсії за віком або по інвалідності, або по втраті годувальника. Її розмір залежить від заслуг особи. Для багатодітних матерів надбавка становить від 35 до 40% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність в залежності від кількості дітей. Якщо брати з 1 січня 2026 року, то це від 908 до 1038 гривень доплати щомісяця. Тому якщо маєте якісь такі заслуги, то відразу звертайтесь в пенсійний фонд і оформлюйте таку доплату. Наступна виплата – це вже сугубо 1038 гривень. Вона з 1 січня цього року зросла, тому що вона прив'язана до прожиткового мінімуму, і він зріс з 1 січня, і ця виплата разом з ним також. Пенсіонери, які досягли 80 років та старше, їм за висновком лікаря потрібен регулярний догляд, В них відсутня декларація про отримання пенсії з інвалідності чи інших соціальних виплат, тобто не отримують якісь інші соціальні виплати, і у них немає працездатних родичів, здатних надавати матеріальну підтримку, туди входять дорослі діти, онуки, правнуки. Дивіться, про онуки, правнуки, там таке спірне питання, бо є люди, які в коментарях мені відверто написали, що вони онуки, але їхні бабусі отримують цю добавку. З цим також зараз розбираюся, як тільки розберусь, обов'язково вам розповім. І якщо діти вже є пенсіонерами, то вони вже не вважаються працездатними і їх вже типу не рахується. Тому якщо вам 80+, а ваші діти пенсіонери, то можете попробувати оформити цю добавку. Сума це 40% від прожиткового мінімуму у 2026 році це 1038 гривень. В минулому році ця добавка була 944 гривні. В цьому році вона зросла. Як оформити? Потрібна довідка від лікаря, що потрібен постійний догляд, а людям 80+ це в 90% випадках так відбувається. І заява до пенсійного фонду. Пишете. Я вам скажу чесно, як тільки перший раз я розповів про цю допомогу, то більше сотні лише мені в особисті написали, що оформили цю допомогу. Десь зо два десятка написали, що їм було відмовлено. Але я думаю, що в загальній сумі більше тисячі людей оформили цю допомогу і зараз нею користуються. І наступна допомога – це зовсім нова виплата від пенсійного фонду, яка склалася у зв'язку з тими обставинами, які зараз у нас відбуваються. Вона сягає 12 975 гривень, але це не щомісячна, а одноразова допомога. Це одноразові компенсації особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю до 18 років, які постраждали від вибухонебезпечних предметів. Отримати таку одноразову компенсацію можуть постраждалі особи, особи з інвалідністю або діти з інвалідністю до 18 років. Умови призначення одноразової допомоги. Компенсація призначається за умови, що звернення за її призначенням надійшло не пізніше, ніж через 60 календарних місяців після встановлення зв'язку інвалідності з ушкодженням, спричиненим вибухонебезпечними предметами. 60 календарних місяців – це що в нас виходить 5 років, да? Ну, тобто час на написання доволі таки розтягнутий. Які суми? Для дітей віком до 18 років 5 прожиткових мінімумів. 5 прожиткових мінімумів на даний момент це 12 957.
Особам з інвалідністю першої групи у п'ятикратному розмірі це теж 12 тисяч. Особам з інвалідністю другої групи у чотирьохкратному розмірі це 10 тисяч 380. І особам з інвалідністю третьої групи це у трьохкратному розмірі це 7785 років. Які документи потрібно надавати? Це заява встановленої форми, яку потрібно прямо там написати, зараз розповім де. Документ, що засвідчує особу, ідентифікаційний код або довідка про те, що ви від нього відмовились. І якщо це для дітей до 14 років, то свідоцтво про народження дитини. Способи подання документів у сервісному центрі Пенсійного фонду України через повноважених осіб сільської, селищної, міської відповідної ради територіальної громади або ЦНАП, в електронній формі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або мобільний додаток Пенсійного фонду України або портал Дія, через засоби поштового зв'язку, це написавши заказний лист на адресу вашого пенсійного фонду. Адресу кожного пенсійного фонду можна знайти у них на сайті і взнати саме ваш. Таким чином, бачимо, що кількість допомог збільшується, слава Богу, да? Що і суми допомог у зв'язку з підняттям прожиткового мінімуму трішки позростали. Це хорошо, тому що вони були дуже довгий час заморожені. Я ще років 5 назад розповідав оцю виплату по догляду. 5 років назад вона була 840 гривень. То 5 років назад 840 гривень це ще щось було. Потім вона піднялась до 944, да, і на такому моменті і застигла. Зараз 1038, тобто за 5 років вона збільшилась там на, получається, на 300 гривень. А ні, на 200 гривень. На 200 гривень зросла за 5 років. Це доволі таки помалий зріст, але в цьому році вже нарешті пішов, да, вгору, хоч трішки. Тому я і надалі спостерігаю за всіма цими виплатами, допомогами, вам розповідаю. Тож, до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.